Спортивні вихідні у комунальників Білгорода-Дністровського. 2 дні 7 та 8 жовтня представники комунальних підприємств та установ міста боролись між собою, щоб побачити, хто з них таки найспортивніший.
Учора був настільний теніс, а сьогодні будуть змагання з міні-футболу, з армреслінгу. Спартакіаду цю ми присвячуємо Дню захисника і захисниці України.
Завдяки надійному захисту наших збройних сил ми маємо змогу проводити подібні змагання, за що їм велика вдячність і повага.
Хочу привітати наших захисників і захисниць з їхнім святом, побажати їм міцного здоров'я і удачі. Дякую вам велике за те, що ви даєте нам можливість проводити змагання і жити в тилу тут і нічого не боятися. Дякую вам.
У суботу комунальники зустрілись за тенісним столом, де показали, як віртуозно вміють керувати ракеткою. Більше 2 годин без поступок і були оголошені переможці. Третє місце посів міський голова Віталій Граждан. Друге місце у співробітника департаменту ЖКГ Костянтина Демко. І заслужена перемога у керівника ЖЕО-1 Станіслава Єшкова. Навіть похмура погода не злякала співробітників підприємств, і недільні змагання продовжились турніром з футболу.
Керівники підприємств організували команди без всяких примушень. Все гарно, все на позитиві.
Чотири команди – тепломережі, Асорті, Водоканал та Благоустрій – зійшлись на полі, поки їх колеги вболівали з трибун.
El pueblo unido jamás será vencido. Коли ми єдині, ми непобедимі.
За результатами матчів перемогу здобула команда «Асорті», яка впевнено обіграла своїх суперників у фіналі з рахунком 4-1. Трошки поступились голами футболісти з команди «Водоканалу» і закрила трійку лідерів команда «Благоустрій». Окрім командної гри, комунальники мали змогу показати свої навички в армреслінгу. За виконанням усіх правил стежили професійні судді. Переможцем став Ігор Ціпуленко, заступник керівника КП «Автотранссервіс». Друге місце посів представник комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» Юрій Стевко. І третє місце у міського голови Віталія Граждана. Перший муніципальний вітає переможців та дякує нашим захисникам за змогу жити і працювати. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.